Друзі, ми приїхали на хаб зарядного оператора FLASH. Він працює через веб-інтерфейс, і ми хочемо записати вам міні-інструкцію та перевірити, наскільки це зручно. Підходимо до зарядної станції, скануємо Q R-код, переходимо за посиланням. Ми будемо зараз заряджатись через наш перехідничок C C S. Так, станція почала нас бачити. У нас є декілька варіантів. Або ми можемо зарядити певну кількість кіловат-годин, або на певну кількість гривень. Для прикладу, ми зараз будемо заряджатись на п'ятдесят гривень, тобто п'ятдесят гривень обрано. Натискаємо «Сплатити», натискаємо Google Pay, сплачено. Повертаємось на веб-сайт і чекаємо на запуск зарядної сесії. Якщо ми не використаємо ці п'ятдесят гривень, воно повернеться нам на рахунок. Оновлені дані приходять з запізненням. Наша машина має сорок п'ять відсотків рівню батареї. Наш B Y D показує, що він заряджається. Залишилось п'ятдесят чотири хвилини. Користуйтесь веб-інтерфейсом від FLASH.